Шопа. У кожній хаті було щось головне, а було й таке, без чого хата не хата, і це називали просто шопа. Шопа – то господарська прибудова, не для життя, а для всього, що тримає життя купи. Там стояла коса, там лежали дрова, там тримали худобу, там ховали від дощу те, що ще знадобиться. У шопі не прибирали на показ, там був свій порядок, зрозумілий тільки господарю. Якщо щось пропало, шукали не в хаті, казали: «Подивись у шопі». Слово «шопа» діалектне, живе на заході України, не книжне, не святкове, але дуже своє, бо не все важливе має звучати красиво. Слово має західнослов'янське німецьке коріння – шопен, сарай, навіс, прийшло через польські та чеські говірки. Шопа – це пам'ять про працю, про речі, які не викидають, про запас, про завтрашній день. Шопа – то не хата, але без неї хата довго не стоїть. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.